У студентському клубі «Лис Микита» вперше у Львові показав свою виставу «Театр тіней Див». Трупа дивує глядачів і розкріпачує акторів.
Пантоміма, вони, може, трошки бояться її, коли вони сам на сам з глядачем. А оце полотно, яке відділяє актора від глядача, воно якось дає трохи розслабитись.
Початком театру був дитячий гурток у селі на Вінниччині у вісімдесятих роках. І лише рік тому гурток перетворився на аматорський театр. Наразі вони єдині в Україні, хто працює лише із тінями. У цього колективу вистава складається із короткометражок. Це і комедійні, і філософські сюжети про народження світу.
Тут є дуже цікава річ, тут є філософія того театру. Тобто у нас такі вистави, вони, в них немає як такого змісту, бо у нас немає слів, немає там драми чи щось такого, тобто гри лиця там дуже немає, там, якщо ми можемо стояти п'ять хвилин говорити. А в нас є якийсь така глибокий зміст.
Вони мають свого глядача здебільшого на фестивалях. На фестивалі «Тустань» їхніми жестами тіні велети розказували легенду про створення каменів.
Побудуйте замок у моїх каменях, і буде він непереможнім.